Сьогодні ми зібралися з вами, тому що не змогли зібратися 1 жовтня на День захисника і захисниці, але наші військові виконують бойові завдання, і вони не завжди можуть бути присутніми тоді, коли це потрібно. Але тим не менше, ми з великою вдячністю сьогодні вручаємо нагороду Хрест бойового братерства нашим захисникам. Дайте, будь ласка, Мусатову Олегу Васильовичу, Хрест бойового братерства номер 3777. Дякуємо вам за допомогу Україні, за підтримку нашої державності, за захист нашої країни.
Вам дякую.
Тримайте, будь ласка.
Служу українському народові.
Слава Україні!
Героям слава!
Також хрест бойового братерства за номером <clears throat> 3765 отримує Перепелиця Олександр Михайлович. Згідно наказу 0110 від 1 жовтня 2025 року директора благодійного фонду «Переможний шлях 777». Дякуємо вам за службу І за захист України.
Дякую вам. Служу українському народові.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми вам вдячні за вашу відданість захисту незалежності української держави.
А ми вам вдячні за вашу допомогу. Дякуємо.
Дякую.